Впродовж тижня жителів Хмельниччини чекає мінлива погода з невеликими коливаннями температури. Вівторок, 5 листопада, стане найпрохолоднішим днем тижня. Вночі показники термометрів опустяться до мінус 2 градусів і протримаються до ранку. Вдень температура повітря буде на рівні 5-7 градусів тепла. Впродовж доби опадів не передбачається, та небо буде хмарним. У середу 6 листопада вночі температурні показники опустяться до мінусових значень і покажуть мінус 1, мінус 3 градуси. Вдень повітря прогріється до 7-9 градусів тепла. Доба мине з невеликою хмарністю та без опадів. Потепліє у четвер, 7 листопада. Вночі термометри покажуть 1-3 градуси тепла, вдень повітря прогріється до плюс 10 градусів. Опадів не прогнозують, а от пориви вітру можуть сягнути 50 метрів за секунду. У п'ятницю 8 листопада теж втримаються плюсові значення. Вночі температура повітря коливатиметься від 0 до 3 градусів тепла, вдень від 5 до 9 градусів з позначкою плюс. Впродовж доби переважатиме слабка хмарність, опадів синоптики не прогнозують. У вихідні на Хмельниччині буде помірно тепло та без опадів. Вночі і вранці випадатимуть тумани, а вдень сонце ховатиметься за хмарами. У суботу 9 листопада вночі прогнозують від 2 до 4 градусів тепла, вдень до плюс 9 градусів. У неділю 10 листопада вночі термометри покажуть 1-3 градуси тепла, вдень від 4 до 8 градусів вище нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.